Продовжимо наш ефір. Будемо говорити про те, що сто п'ятдесят тисяч гривень – такий місячний ліміт на карткові перекази запровадили українські банки, повідомляє Нацбанк України на своєму сайті. Це стосується і переказів за реквізитами айбан. Цією вимогою не обмежує тих, хто має документальне підтвердження своїх доходів. Також людина може переказувати гроші без лімітів між двома своїми рахунками, які відкриті в одному банку. Своєю чергою для клієнтів, так би мовити, високого рівня ризику встановили ліміт у сумі до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць.
І далі долучаємо до розмови Андрія Дубаса, голову Асоціації українських банків. Розпитаємо його якраз, кого віднесуть до клієнтів високого рівня ризику. І взагалі, як цей ризик визначають. Пане Андрію, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Отже, середній і низький рівень ризику. Хто і як визначає його, як самому, скажімо так, користувачу послугами банка це можна визначити?
Дякую за можливість доєднатися до вашого ефіру. Щойно виступала ваша кореспондентка з Полтави, і наш президент Зеленський сьогодні теж відгукнувся, так би мовити, написав про жахливий обстріл цієї федерації по Україні. І я хочу почати не з лімітів, а з причин того, що банківський сектор вирішив поставити такі обмеження. І вони пов'язані з тим, що казала ваша колега з Полтави.
Так, поясніть, будь ласка, добре.
А в тому числі, дивіться, в тому числі, використовуючи неправомірно платіжну інфраструктуру, Російська Федерація оплачує нашим спів, горе співгромадянам за наведення дронів «Шахед», за підпали автівок е, нашим військовослужбовцям і іншого. До речі, це нам доповідали представники правоохоронних органів і Служби безпеки України з повністю розкритою схемою, моделлю, як здійснюється з використанням пі ту пі переказу, криптовалют, е, отакі оплати е, за послуги.
Угу.
Звичайно, це не, ну, не, не, не єдина, але в тому числі. Тобто, знаєте, чому ми вдосконалюємо процедури? Саме через те, щоб наша держава вистояла, щоб ми боролися з ухиленням від сплати податків і робили нашу фінансову систему прозорішу. Тепер давайте по, по суті, які будуть обмеження, що нас чекає від сьогоднішнього дня.
Угу.
дев'ять з десяти, а може навіть дев'ять з половиною з десяти українських користувачів банківських послуг не побачать ніяких змін. І зараз я поясню чому. А всі звернули увагу на е, е, тих користувачів банківських послуг, які віднесені до високого ризику, категорії високого ризику. Я простою мовою попробую кілька прикладів навести, хто це такі.
Це громадяни Іра, Іраку, Ірану, громадяни Північної Кореї і громадяни, наприклад, М'янми, які віднесені до чор-, до списку, ці країни віднесені до чорного списку ФАТФ. Якщо вони відкривають, громадяни цих країн відкривають в українських банках а рахунки, вони будуть віднесені до категорії ризику військо-, високого. Друга, наприклад, публічні особи, державні службовці інших країн, не українські державні службовці, а інших країн, це по закону вони теж зобов'язані, коли в Україні відкривають рахунок, наприклад, там парламентар Франції або парламентар Великобританії, він коли відкриває рахунок в Україні, він буде віднесений, бо це, знаєте, політичний ризик, корупція і так далі, він віднесений для такого прискіпливішого е, аналізу.
Угу.
Крім того, наприклад, якщо людина а, отримує заробітну плату, наприклад, там тридцять або п'ятдесят тисяч гривень, і кожного місяця їй п'ятнадцятого числа заходить там аванс, тридцятого числа заходить зарплата, і вона ці кошти витрачає протягом місяця. І так, наприклад, банк бачить модель цього споживання і використання, і надходження, а тут ні з того, ні з сього людині потрапляє на рахунок п'ятсот тисяч гривень. Зразу спрацьовує автоматика, такий прапорець, і, і теж буде, банк буде виясняти, а що це трапилося, звідки ці кошти, якщо є джерела походження, питань жодних немає. Що трапиться з першого лютого? першого лютого <clears throat> перекази між фізичними особами будуть лімітовані в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. Що це означає? Якщо я хочу потратити кошти на продукти, на комунальні послуги, на кафе, не знаю, там театр, купівлю квитків, це жодних лімітів немає. Ми говоримо тільки, якщо я як фізична особа хочу перерахувати вам як фізичній особі будь-яку суму без жодних підстав і причин. Тобто я не пояснюю банку, чому я це роблю. Наприклад, вам, не знаю, там позичив колись вас гроші і зараз не маю можливості приїхати фізично віддати, прораховую вам цих десять тисяч гривень. Отже, сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць ми матимемо такий ліміт. Ми проводили невеличке дослідження всередині такого ближнього кола, і я ну, працюю в банківському секторі, і в банківському секторі навіть може бути трішки вищі зарплати, ніж по інших сегментах. Ні в кого з моїх знайомих не виникало потреби переказувати більше, ніж сто п'ятдесят тисяч гривень. Хтось переказує тридцять, хтось переказує сорок, за якісь там, ну, якісь, не знаю, послуги чи ще щось. Такі мається на увазі приватно переказати комусь, но щоб сто п'ятдесят не вистачало, таких ми не, не, не... І наша ідея полягала в тому, аби, щоб пересічні користувачі банківських послуг не відчули жодних, е, жодних різниць. А от ті, хто використовує платіжну інфраструктуру, так звані дроп-схеми, е, мули їх ще називають, щоб вони відчули дуже болісно, що не можна використовувати нашу цифровізовану прогресивну банківську платіжну інфраструктуру в неправомірних цілях.
Але з першого червня, буквально коротко, півхвилинки, з першого червня буде ще менше цей ліміт.
Так, я вам хочу сказати, він буде знижений до ста тисяч гривень з першого червня. Ми зробили такий перехідний період, і ми фактично будемо від, від, відслідковувати, як буде розвиватися оцей, і куди буде мігрувати, чи не мігрувати, чи, можливо, навіть ці обмеження, які ми запроваджуємо першого лютого, будуть вже достатні для того, щоб ми прибрали з платіжної інфраструктури таке явище, як дроп.
Угу. Mm. Зрозуміло. Угу. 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 Зрозуміло.
Тобто це...
Така превентивна дія, можливо, не знадобиться якось ще ці ліміти змінювати. Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Дубас, голова Асоціації українських банків, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, що з першого лютого банки встановлюють ліміти переказів сто п'ятдесят тисяч гривень.